Наша уява не має меж, але розмір тіла повинен мати межі, у всякому разі серед наземних ссавців. Можна скільки завгодно фантазувати, уявляючи собі різних казкових велетнів, проте в реальному житті вони ніяк не змогли б існувати. Чому? Це пов'язано з теплом. Так, тепло, яке генерують великі тварини в процесі основного обміну речовин, є суттєвим обмежувачем щодо їхнього розміру. Чи замислювались ви коли-небудь, для чого слону такі величезні вуха? Звичайно, не лише для краси, хоча серед слонів великі вуха – це, мабуть, один зі способів сподобатися. Проте основна їхня функція зовсім інша. Вони наповнені кровоносними судинами, щоб допомогти слонам виділяти зайве тепло в повітря. Слони можуть навіть махати вухами вперед-назад, створюючи власний вітерець, який відводить тепло. До того ж у слонів дуже мало волосся, тому тепло не затримується близько до шкіри. Загалом у спекотних умовах багато теплокровних тварин посилюють втрату тепла через інтенсивне дихання та випаровування вологи у легенях. Безволосі і коротковолосі ссавці, крім того, пітніють, тому що, як добре відомо, випаровування поту також знижує температуру. А ось у слонів потових залоз мало, тож вони майже не пітніють, а охолоджуватись якось треба. От так їх і рятують великі вуха. На думку вчених, теоретично, якби тварини були обмежені лише кількістю ваги, яку можуть витримати їхні ноги, вага чотирилапого ссавця могла б сягати 109 тонн. Це трохи більше, ніж Боїнг 737 або найбільші динозаври, які коли-небудь блукали планетою. Проте реальної користі в тому, щоб бути таким масивним, немає. Ноги подібної істоти повинні бути настільки великими, щоб підтримувати її тіло, що вона не змогла б рухатися. Якби така тварина існувала насправді, то найбільші сучасні наземні ссавці, самці африканських чагарникових слонів, у порівнянні з нею були б просто крихітні, адже у середньому вони важать всього лише 6 тонн. Парацетаріум, найбільший з відомих наземних ссавців, важив більше 16 тонн, що все одно значно нижче ймовірної ваги нашого фантастичного ссавця, яка, як ми пам'ятаємо, становила б 109 тонн. А от 16-тонний парацетаріум існував насправді, і 30 мільйонів років тому він буквально гримів по Європі та Азії, а зовні був трохи схожий на щось середнє між гігантським носорогом і величезним конем. Чому ж не варто бути 100-тонним ссавцем? У теплокровних тварин, якими і є ссавці, процеси обміну речовин протікають у 20-30 разів швидше, ніж у холоднокровних. Тож для підтримання температури тіла і рівня енергії, достатнього для активного життя, їм потрібно значно більше їжі, в 5-10 разів більше, ніж холоднокровним. І що більша тварина, то більше їжі вона потребує і, відповідно, сильніше нагрівається. 100-тонний ссавець за таких умов з великою ймовірністю перегріється і загине. Хіба що у нього з'являться якісь досі нам невідомі адаптаційні захисні механізми або форма тіла буде неймовірно ефективною з точки зору охолодження.
Крім того, великі травоїдні тварини ризикують виробляти ще більше тепла. Цим тваринам доводиться розщеплювати багато міцного волокнистого рослинного матеріалу. Кишкові бактерії розщеплюють рослини в процесі, який називається ферментацією. Ссавець отримує необхідну енергію, але бродіння також створює додаткове тепло. Заради власного порятунку він повинен це додаткове тепло вивільняти. До того ж, важко уявити, скільки їжі потребуватимуть стотонні гіганти і чи залишиться щось на землі після лише однієї їхньої спільної трапези. А як же морські ссавці? Наприклад, синій кит, який в багато разів більший за слона. Один його язик важить, як цілий слон. Чому ж вони не гинуть від перегріву? Справа в тому, що у холодній воді тепловіддача здійснюється набагато інтенсивніше, ніж у холодному повітряному просторі. Людина, що опиниться в подібних умовах, спроможна жити лише протягом лічених хвилин. Тож морські ссавці вирішують швидше проблему, як не переохолодитися. Циліндричні форми китів і тюленів перешкоджають зайвому виділенню тепла, а товстий шар підшкірного жиру допомагає їм підтримувати постійну температуру тіла, коли вони перебувають у льодяній воді. Товщина жирового шару в залежності від виду тварин складає від декількох сантиметрів до півметра. Крім того, ластоногі мають спеціальну кровоносну систему, вона діє як теплообмінник. Принцип її дії заснований на тому, що судина, по якій кров потрапляє в кінцівку, обплітається мережею дрібніших судин, які відносять кров з кінцівки. При сталому теплообміні між протинаправленими потоками крові досягається мінімальне охолодження крові, яка циркулює всередині тулубу тварини. Що ж стосується динозаврів, то вчені не прийшли до остаточної думки, чи вважати їх теплокровними чи холоднокровними. Основним поштовхом до теорії теплокровних динозаврів є те, що деякі динозаври демонстрували поведінку ссавців, яка передбачає досить високий рівень енергії, який, ймовірно, міг підтримуватися лише теплокровним обміном речовин. Кровоносна система динозаврів потребувала теплокровного метаболізму. І якщо такий гігантський зауропод, як брахіозавр, маючи довгу шию, тримав голову у вертикальному положенні, як жираф, це збільшувало навантаження на систему кровообігу, особливо щодо постачання кров'ю головного мозку. Це створювало б величезні вимоги до його серця, і лише ендотермічний, тобто теплокровний метаболізм міг би живити його кровоносну систему. З іншого боку, деякі динозаври були занадто великими, щоб бути ендотермами, тобто теплокровними. На думку деяких експертів, 100-тонний зауропод з теплокровним обміном речовин швидше за все перегрівся б і загинув. Тож цілком можливо, що динозаври не були ані теплокровними, ані холоднокровними, а мали проміжний тип метаболізму, який ще не встановлено.
Ну що ж, великим ссавцем бути незручно, небезпечно і взагалі неможливо. Проте існує і найменший можливий розмір ссавців. Тваринка не може бути меншою за 1,8 грама. Наразі цей розмір зайнятий кажаном джмелем. І хоча у великих ссавців виникає проблема з тим, щоб втрачати достатньо тепла, крихітні ссавці навпаки не можуть утримувати достатньо тепла. Вони постійно втрачають тепло з повітрям. Щоб підтримувати температуру їхнього тіла, потрібно багато енергії. Якби вони були меншими за кажана джмеля, їм довелося б постійно їсти, щоб мати можливість нагодувати і нагріти своє тіло.